Саме з цієї будівлі почалась велична історія Києво-Могилянської академії. Принаймні так вважає більшість сучасних дослідників.
Вважається, але це почало вважатися з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, що це є той будинок, який Галшка в тисяча шістсот п'ятнадцятому році подарувала братству і школі, і шпиталю.
За переказом, багата киянка Галшка Гулевичівна пожертвувала власний маєток Київському братству. Братчики заснували там школу, згодом вона виросла у колегіум, на базі якого було створено академію.
Оригіналу дарчої Галшки, схоже, ніхто ніколи не бачив. Збереглися пізніші копії.
Тому ця будівля, хоч і називається будинком Галшки, насправді іменується поварнею, іншими словами, кухнею, якою вона більшість часу прослужила, годуючи ченців та професорів академії. А ось походження цієї будівлі не викликає дискусій. Точно доведено, що староакадемічний корпус Києво-Могилянської академії збудовано на гроші меценатів Івана Мазепи та Рафаїла Заборовського. Певний час перший поверх Мазепинського корпусу був гуртожитком для студентів. Грати на його вікнах з'явились саме через них.
Одного разу Спудей, нагулявшись добряче, вернувся без одягу і сказав: хлопці, давайте мені чоботи, я зараз зроблю таку річ. Взяв цеглину, розбив вікно і вирішив покликати ректора. Коли ректор прийшов, він сказав, що ось бачите, вночі хтось йшов, розбив вікно, а мій одяг лежав на підвіконнику, і він цей одяг забрав, злодій, мене ось подряпало ще цеглину, він все подряпав.
Розуміючи, що студент усе це вигадав, ректор все ж не покарав Гульвісу. Тільки ось на усі вікна наказав поставити грати. Але навіть з цього школярі зуміли отримати користь.
Тут було багато набожних бабусь. Значить, і коли вони проходили і бачили, що за ґратами сидять молоді люди, то вони їх дуже жаліли. Вони думали: господи, які молоді, а вже за ґратами. І інколи студентам навіть клали на вікно якісь дрібні гроші і подачки.
У цих місцях велика кількість набожних бабусь була звичайна справа. Зовсім поруч височіла окраса Подолу, центральний храм Київського братського монастиря Богоявленський собор. У Києві він славився іконою, яка сотворила чудо.
А було воно пов'язано із страшенною засухою, яка тоді стояла в Києві. Священник взяв цю ікону, виніс із храму і разом із вірними вони обійшли довкола храму, зупиняючись з кожного боку і окремо молячись. І вже після того, як завершили цей обхід, поклали ікону на місце, і завершилася служба. І коли вже віряни почали розходитись із церкви, небо вкрилося хмарами і почався невеличкий дощик. Ну і потім <laughs> все з погодою стало добре.
В безбожні радянські роки храм зруйнували, а чудотворна ікона зникла. На тому місці, де була церква, зробили плац, яким марширували курсанти Вищого військово-морського політичного училища. У тридцяті саме воно зайняло приміщення Київської духовної семінарії, яка перед тим витіснила колишню Києво-Могилянську академію. Зайнявши її територію, курсанти усе поміняли на власний смак і розсуд.
В часи Київської духовної академії там була зображена розгорнута Біблія. Коли тут було відкрите вище військово-морське політичне училище, то, як ви бачите, знайшли вихід, який замість Біблії це стала розкрита книга, ну і напис, що партія – це ум, честь і совість нашої епохи.
Тепер усі будівлі, які історично належали Києво-Могилянській академії, становлять єдиний великий комплекс. Для його вивчення існує навіть окремий центр під назвою «Спадщина Києво-Могилянської академії». Крім того, тут має бути музей Могилянки. Модернізують його цифровими та голограмними експонатами. Тож не виключено, що через кілька років, одягнувши спеціальні окуляри, ми зможемо поблукати старими коридорами і двориками академії мало не за руку з самим Петром Могилою. Початок творчої біографії Костянтина Калініна доволі типовий для авіаконструкторів того часу. З дитинства цікавився військовою справою, мріяв про небо. Але тільки на фронтах Першої світової майбутній конструктор остаточно визначився – буде літати.
В роки Першої світової війни Калінін був направлений як артилеріст на Румунський фронт, але там його захоплення авіацією перевтілилося вже в те, що там він подав рапорт до вступу до Гатчинської школи льотчиків, яку закінчив в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, теж з відзнакою.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому двадцять шостий авіаційний загін на чолі з Калініним перейшов на бік армії У Ен Ер. Через два роки військова частина Костянтина Олексійовича переходить у підпорядкування Української Галицької армії, а згодом, за відсутності іншого вибору, на бік червоних. Служба у царських та українських збройних силах зіграють фатальну роль у житті Калініна. Втім, на той час більшовики потребували професійних українських льотчиків. Майбутнього конструктора навіть направили до Москви вчитися. Щоправда, одразу відрахували як колишнього петлюрівця. У двадцять другому Калінін, рятуючись від московських політичних чисток, вступає до Київського політехнічного інституту.
Унікальний випадок в історії науки, освіти, техніки, коли людина в тридцять вісім, в тридцять вісім років закінчує інститут з відзнакою, і його дипломний проєкт пасажирського літака К один не просто залишається проєктом і десь на папірі, а ще й втілений життя. Цей літак був збудований за ентузіастів авіаційної справи Київського політехнікуму і тих прихильників авіації, які були в Києві, їх багато, на заводі «Ремповітря шість». Це був перший радянський пасажирський літак, який був запущений в серію.
Самолет э, с очень интересным эллипсоидным крылом, который он запатентовал в том же двадцать девятом, в двадцать пятом году. Это характерная особенность всех самолетов Калинина. Самолет К один рассчитан был на трех пассажиров, одного летчика. Что и самое интересное, у него была закрытая кабина. По тем временам это большая редкость.
К один виявився набагато дешевшим від іноземних аналогів. Керівництво країни, оцінивши талант Калініна, запросило його до тодішньої столиці радянської України – Харкова. Тут Костянтин Олексійович продовжив роботу над своїми літаками. Він став співзасновником Харківського авіаційного інституту та заводу. Наступний літак К два мало чим відрізнявся від дебютного літака Калініна. А ось про К три заговорили багато і гучно. Це був перший у світі санітарний літак. Розквіт творчості авіаконструктора припав на двадцять сьомий — двадцять восьмий роки. Саме тоді він розробив та збудував свій найвідоміший літак К п'ять, який десять років був основною машиною радянської пасажирської авіації. Він міг перевозити більше десяти людей, як на той час цифра чималенька.
И вот этот К пять, он заменил все юнкерсы на линиях. С тридцать третьего года, он продолжался выпуск с тридцатого по тридцать четвёртый год. Этого самолета выпустили их двести шестьдесят машин. Это был самый массовый, э, пассажирский самолет в Советском Союзе в тридцатые годы.
Призначення наступного літака Калініна було унікальним. Його використовували виключно для перевезення газетних матриць. Завдяки К шість головне видання Радянського Союзу «Правда» виходило одночасно в усіх великих містах країни. Ще одна розробка Калініна. Літак-гігант К сім міг брати на борт сто пасажирів. Втім, випробувальний політ завершився невдало. Літак впав. Після цього випадку діяльність харківського К Б припинили. Калініну одразу пригадали його петлюрівське минуле.
За безпідставним звинуваченням в розвалі авіаційної промисловості, в шкідництві, в шпигунстві, це були дуже безглузді такі звинувачення. Він був першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заарештований, причому його донька от в розмові зі мною згадувала про те, що просто отак прийшли, схопили прямо з ліжка і більше вона його не бачила.
Суд над Калініним тривав десять хвилин. Вирок виконали одразу. Досі невідомо, де похований засновник радянської пасажирської авіації.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь Костянтина Олексійовича назвали одну з нових планет. Однак в Україні, за яку він воював і для якої творив, його досі мало хто знає. Центральний універмаг столиці, скорочено ЦУМ. Величезні черги і дефіцитний товар – доволі точна характеристика подібного закладу. Власне, так і має виглядати один із символів радянської доби. Звести центральний універмаг у Києві радянські начальники вирішили ще у двадцяті. Коли будівництво майже завершили, партійному керівництву привиділо, що споруда буржуазна і не відповідає засадам соціалістичного реалізму.
І вже будинок, який почали зводити, і витратили на нього, очевидно, не одну тисячу народних рублів, припинили будувати і потім попросту розібрали.
Новий універмаг збудували у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він був значно масштабніший за інші будівлі довоєнного Хрещатика. У тому ж році в ЦУМі почали продавати товари широкого вжитку. Цікаво, що під час війни в універмазі торгували під тою ж таки радянською вивіскою.
На горі на будинку ЦУМу висіли літери ен ка те ес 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 ер, Народний комісаріат торговлі ес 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 ер. Ну і вітрини ЦУМу, може, були не такі багаті, як у передвоєнний час, але все ж таки були, були певні товари. Хоч, ну, відомо, що коли дев'ятнадцятого вересня сорок першого року вже радянські війська з Києва пішли, і якісь години були такого, якоїсь перерви, що ще нема німців, але вже нема радянської влади, то перше, що почало робити населення, це грабувати державні магазини.
Війна не зачепила будівлю ЦУМу, вона лишилась неушкодженою. Однак архітектурно універмаг вже не пасував новому Хрещатику. Він лишався таким, як і до війни. Мінялись тільки вітрини.
А тоді у ЦУМ, я пам'ятаю, там були всякі фокуси, там е, якесь морське дно і водолаз, там щось таке, причому на моторчику, тобто він живий, він е, ворушився. І дитині це було надзвичайно, я міг там стояти перед цією вітриною годинами.
Однак радянських людей цікавило не стільки оформлення вітрин, скільки їх наповнення. Час від часу в ЦУМі відбувалось стовпотворіння. Проштовхнутись було неможливо. Досвідчені торгівельники знали, щоб виконати план, треба було викинути дефіцит. Таку ось урочисту подію масово відвідували не тільки кияни, а й мешканці довколишніх містечок та сіл.
І тому останній день місяця, а особливо останній день кварталу, а тим паче останній день року, Це були дні, коли всі кидалися до магазинів шукати щось таке, що, що протягом року не знайдуть. І іноді знаходили.
Это было совершенно безумное зрелище.
Серед здобувачів дефіциту найбільший відсоток складали жінки. Натомлені стоянням у безконечних чергах, вони відпочивали в усіх закапелках універмагу. Особливо приваблювали жінок вітрини та підвіконня.
Киевпроекту поручили разработать технологии, которые бы препятствовали э, тому, чтобы усталые э, женщины с мешками через плечо <laughs> не, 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 не обсаживали все витрины универмага.
Автори проекту недооцінили винахідливість українських жінок. Вони таки навчились накривати гострі краї архітектурних прикрас фуфайками.
Был издан указ каждое утро мазать солидолом эти, <laughs> в надежде на то, что все-таки протирать они вряд ли будут.
Центральний універмаг з його дефіцитами став своєрідним символом радянської доби. Його безконечні черги концентрували емоції, настрої та пасивну озлобленість простої підрадянської людини. Сьогодні київський ЦУМ став одним з багатьох торгових центрів. Нині споруда ця, втративши споживчу культовість, досі у багатьох киян та гостей столиці викликає ностальгійні спогади про колись придбаний дефіцит.